Зранку біля 8:30 ворог здійснив ракетний обстріл центральної частини міста, попередньо з ЗРК С-400. Внаслідок ракетного удару постраждало 19 людей, серед них 13 жінок та 6 чоловіків у віці від 21 до 71 року. 16 постраждалих у середньому стані, інші в легкому. Госпіталізовано на дану хвилину 13 осіб. Ворожий обстріл прийшовся у двори житлових багатоповерхівок, понад 40 будинків зазнали пошкоджень, горіли 3 автівки та фасади зазначених вище будинків.
Я знаходилася в своєму кабінеті, тільки прийшла на роботу, увімкнула комп'ютер і пішла зняти пальто до дверей до своїх. І в цей момент бахнуло щось, і вилетіло скло, вікна в мене викручені. Ну, я завмерла, але оскільки я з Північної Салтівки, то я швидко зреагувала. Я знала, що ще одна є колега тут. І я вибігла з кабінету, ну, вийшла з кабінету, вона була теж в коридорі. Ми спустилися вниз і просто чекали, що нам скажуть.